Дивіться, як мінімум депутатам про цей звіт невідомо, хоча якщо колеги їздили і готували його для Держдепу, вони би мали цей так само звіт надіслати усім іншим колегам-депутатам для ознайомлення, щоби, наприклад, спростувати інформацію, що там, наприклад, нема фортифікації або є якісь проблеми. Його ніхто не бачив, тому дуже хотілося би це побачити, тому що і час витрачено, і я думаю, що і кошти витрачені, і щось дуже-дуже скомбіновано. Другий момент, що я вважаю, що зараз критично важливо було би, щоб ТСК по фортифікаціях нарешті запрацювала. Ми маємо занадто багато фактажу про втрачені моменти, які можна було би використати для підготовки оборони. І коли нам сьогодні, так само як тих 30 депутатів, розказують, що в нас все хорошо, ось подивіться, ура, ура, ура. А коли починаєш говорити з фаховими військовослужбовцями, особливо інженерні війська, які знають, як ці всі оборонні споруди будуються, ти розумієш, що для оборони лінії кордону, прикордоння, для смуги забезпечення не було зроблено від слова абсолютно нічого як такого. Ну і ще один момент. Я так розумію, що нам зараз всюди будуть засилати якихось ось таких служебних експертів, які будуть на всіх лініях розказувати, що у нас все хорошо. На жаль, по Вовчанську так само вже бачила, що розказували. Ну, на жаль, використовують для цих, з цією метою військовослужбовців. Теж розказували, що в них все добре, що нема чого переживати, тільки чомусь ситуація є абсолютно критичною. Зараз на Сумщині, я думаю, буде подібна ситуація. Вже ми бачили і зуби дракона на Білопільщині. Я знаю, що там проти голови громади розпочинали кримінальну справу і обшуки відбувалися за нецільове використання коштів, які були виділені на потреби військовослужбовців і на ті самі зуби дракона. Так що ось тут дуже багато таких моментів. Але от найближче засідання ми будемо товкти знову максимально активно, щоб було ТСК по фортифікаціях, тому що треба зараз зловити винних, треба їх відокремити від тих, хто працює, і треба заставити всіх решта робити те, що потрібно для оборони держави. Ну і я дуже-дуже би просила громадськість, наших телеглядачів так само зараз активно в соцмережах підняти питання з вимогою створити тимчасову спеціальну комісію для вивчення проблематики з фортифікаціями з лінії оборони. Тому що громадянське суспільство – це, походу, зараз єдине, що може вплинути на позицію влади.